Головна площа Сумщини вчергове збирає численну кількість мітингувальників. Морозна погода не стає на заваді. Дедалі людей більшає, вигуки гучнішають.
Слава Україні! Українці повстали, вони повстали за себе, вони не повстали за партію, вони повстали за той порядок, який повинен бути, і вони повстали проти безпреділа, який творить влада.
Мітингувальники підтримують промови опозиційних депутатів і самі говорять про наболіле.
Я хочу, щоб наша Україна була вільною, свободною, щоб діти мої, внуки мої е, заслужили кращого життя. За те я вже третій день стою тут на Майдані.
Ми горді за наших людей, горді, що вони так мужньо борються за цією владою страшною, що вони захищають нас, уже проживших війну, всякі терори, от сталінські і так далі. Наша замучена душа. Ми хочемо хоч перед смертю побачити вільну, рідну Україну.
Я дуже не можу прям казати, мене це вже достало все. Наші діти повинні жити в гарній країні, а не такі, як зараз.
Ну як можна е, терпіти, якщо вони жирують, а люди?
Хвилину мовчання Сумський майдан вшановує пам'ять загиблих у столичних протестах. Люди наполягають, джерелом влади є народ. Це право їм надано основним законом України – Конституцією.
Шановне панство, якщо ви думаєте, що в кабінетах вам тепло, зручно так керувати, то я вам хочу сказати і запросити вас. Вас люди сюди призначають. І будь-яка вертикаль, або президентська вертикаль вас сюди призначає, то це довіра людей до президента і до вас. І якщо ви потеряли цю свідомість, то, будь ласка, люди вам її повертають, що треба виходити і спілкуватися.
Тим часом Майдан голосує за те, щоб мати народну приймальню, і епіцентр мітингування поступово зміщується у бік будинку рад. Зсередини вона вже забарикадована, але опозиційні депутати одразу попереджують – не штурмувати, не трощити, не псувати і вдаються до переговорів з правоохоронцями. Додаткові сили у повній амуніції видніються за адмінпарканом, але не більше. Перемовини тривають, люди з надвору співають гімн України. Зрештою, доступ до будинку рад вільний.
Прийом громадян, на який ми маємо законне право. Люди, люди вимагали, ми це зробили. От. Е, в подальшому, я думаю, що завтра також ми будемо вести прийом. Я думаю, що сьогодні народна влада, Народна рада сьогодні працює в будинку рад, як згідно законодавства.
І все-таки головне прагнення залишається незмінним.
Ми хочемо мирно зайти і сказати: все, панове, ваша влада закінчилася, все, нічого більше немає. Ми, народ, це джерело влади, ми вам не довіряємо.
Вхід до мерії обласної адміністрації мітингарі забарикадували мішками зі снігом. Пояснюють, виключно задля того, аби зберегти скляні двері та уникнути провокацій. Леся Мусіяченко, Валерій Коваленко, Володимир Спасьонов, А Т В.